Вибух був дуже близько, епіцентр вибуху буквально через два будинки, там, на жаль, є загиблі. Мама, звісно, дуже розгублена, мама плаче, мама дуже втомилася від такого життя, але я не можу її просто вмовити і не можу насильно вивезти з цієї ділянки, бо рідні стіни, всі знають, як ми за них тримаємось. Побачила повністю засмічений двір, купа пилу, купа брухту, скло. Жах. Це, звісно, дуже боляче дивитись, як руйнується твій рідний дім, у якому ти виріс.
На дворі возле туалета стояла. Хорошо, що з туалета вискочила. І стояла, отак курточкою накрилась і стояла. В перший момент, а тоді вже в хаті сиділа за дверми. Отак. Отак трясли. Треба валер'яночку випити, ну немає її поки.